Два еврея в годы Первой мировой войны были армейскими поставщиками. Абрам жалуется своему конкуренту Моше.
Моше, я продал армии партию противогазов. Только Бог да и я знали, что они пропускают газ. И что, по-твоему, придумал военный министр? Заставил меня надеть один из моих противогазов и засунул меня в газовую камеру. Он, видите ли, решил проверить качество противогаза. Я уже прочитал заупокойную молитву. Но ты представляешь, со мной ничего не случилось. Моше, это было настоящее чудо.
Ой, ну что я тебе могу сказать, Абрам? Это не было чудо. Ведь газ-то поставлял я.
У великий універмаг взяли продавця єврея. І оборот став зростати з кожним днем. Здивований господар універмагу вирішив хоч раз подивитися, як це вдається продавцю. Підійшов, підвівся осторонь і слухає, як його Хаїм розмовляє з покупцем. До вашої вудки обов'язково потрібні ще волосінні, гачки та поплавці. Добре, загорніть. Але окрім вудки, я б вам порадив спінінг. Закидаєте його метрів на 100 і тягнете гігантську щуку. Так, беру. Але найкраще ловити рибу з човна. Візьміть легку гумову. Із задоволенням. Але як ви все це повезете до річки? Особисто мені здається, що вам добре купити цей позашляховик. Точно, беру. Клієнт розплатився за все та й поїхав. Хазяїн підходить до Хаїма. Ну ти й талант. Людина прийшла за вудкою, а поїхала з позашляховиком. Яка вудка? Що ви таке говорите? Він взагалі-то приходив по прокладки для дружини. А я йому й кажу, так чому б не поїхати на рибалку? Все одно вам кілька днів вдома робити нічого.